Усім доброго дня. Ми зараз знаходимося у парку Шевченка, центральний парк імені Шевченка у місті Дніпро. Сьогодні у нас відбувається фестиваль «Смак їжі». Я думаю, ви вже могли бачити перші кадри з цього з місця подій. І зараз вже о 15:13, вже близько 40 хвилин, триває встановлення рекорду. Наварили 320 літрів борщу. Можна приходити у парк Шевченка і посмакувати борщем. Це все абсолютно безкоштовно, однак можете навіть, зараз трішки збився з думки, і можна, наприклад, задонатити на благодійні потреби. От що я хотів сказати. Мене трішки людина перебила тут. Можете бачити, тут ще концерт ще йде. До речі, вже наша знімальна група посмакувала борщ. В принципі, непоганий. Він вегетаріанський, тобто м'яса в ньому взагалі немає. Зроблений він з квасолі, овочів, ну, тобто такий постний борщ. Можете бачити чан, в якому варився борщ. В таких тарах його зараз носять, приносять її нам ці тари туди, вгору, куди можна підходити і посмакувати борщем. Як я кажу, це все абсолютно безкоштовно. Сьогодні прийшло чимало учасників, людей на захід. Є такі фотозони, можна сфотографуватися, наприклад, на пам'ять. Тому, якщо у вас є вільний час, можете приходити у парк Шевченка, провести ці вихідні з родиною, посмакувати, я ж кажу, борщем. Це все абсолютно безкоштовно. Можете бачити, скільки людей. Хліб також безкоштовний. І вже наша знімальна група навіть посмакувала борщем, скажу по таким особистим відчуттям. В принципі, борщ непоганий, ну, можна сказати, він на мій особистий розсуд трішечки солонуватий. Однак, ну, непоганий борщ, я скажу. Опа. Ще триває концертна програма, виступають різні учасники фестивалю.
Загалом наварили 320 літрів борщу. Це орієнтовно на 1200 порцій. Борщ вегетаріанський, він без м'яса. Тому якщо ви, наприклад, не фанат м'ясної кухні, не любите м'ясо, то я думаю, вам цей борщ сподобається, він з квасолі. Ну, скажу, по особистим відчуттям, ну такий непоганий, непоганий. Фестиваль проходить просто неба. Розпочався він о 12 годині, зараз 4 година дня. Однак ще чимало людей приходять сюди, можна якось провести ці вихідні. Доступні також і різні ярмарки. Можна щось придбати тут собі. Треба так. До речі, тут роздавали ще хот-доги, також безкоштовно було. Однак людей вже нема. Ну, було чимало людей, котрі стояли за хот-догами, однак, мабуть, хот-доги вже закінчилися. Захід проходить з підтримки міської ради. Такий от у нас сьогодні проходить фестиваль, такий цікавий смак їжі. Розпочався він о 12 годині. Можете бачити, скільки людей ще приходять сюди. І можна відвідати не тільки тут цікаві якісь заходи, а посмакувати навіть борщем. Борщ безкоштовно це все. Однак тут є благодійні скриньки, їх можна, перепрошую, дуже гучно. Тому, якщо у вас є вільний час, можете приходити обов'язково в парк Шевченка, центральний вхід, доєднуйтесь обов'язково. Ну і слухайте нас на 107,3 FM.